В Україні на двадцять перше грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вночі невеликий дощ та мокрий сніг. Температура повітря по області протягом доби мінус один плюс чотири. На Харківщині вночі та вдень місцями невеликий сніг, дощ. Температура повітря вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень нуль п'ять тепла. По Хмельниччині вночі місцями невеликий дощ та мокрий сніг. Температура протягом доби по області від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. У Дніпрі невеликий дощ, температура вночі один шість тепла, вдень три вісім тепла. На Полтавщині вдень невеликий дощ, температура протягом доби нуль п'ять тепла. На Кіровоградщині невеликий дощ, температура по області протягом доби один шість тепла. У Кропивницькому протягом доби чотири шість градусів тепла. На Одещині вдень дощ, вночі та вранці туман, температура вночі та вдень два сім градусів тепла. На Київщині вночі невеликий дощ, вдень без опадів, температура по області протягом доби від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!